Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ви вже опрацювали теоретичний матеріал, потренувалися на завданнях таких легкеньких і запам'ятали, що при додаванні дробів знаменник залишають той самий, не змінюють його, а чисельники додають. При відніманні дробів з однаковими знаменниками знаменник залишають той самий, а чисельники віднімають. Тож сьогодні ми з вами продовжуємо тренуватися, розв'язувати вправи, вчитися додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками. Ви пам'ятаєте, що при додаванні дробів виконуються теж закони додавання, які вже знаєте. Переставний закон мається на увазі, що ви маєте право переставляти доданки місцями, і сполучний закон для додавання. Тобто об'єднувати доданки так, як вам зручно, щоб легше було додавати. Якщо сума дробів дріб неправильний, то в ньому виділяємо цілу частину і відповідь подаємо мішаним числом. І так, перша вправа для тренувань – розв'яжіть рівняння. Що нам треба зробити? Нам треба пригадати, як знайти невідомий доданок в першому і другому. Пам'ятаєте, як знайти невідомий доданок? А ну-ка, давайте, скажіть мені, будь ласка. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Як знайти від'ємник? Від зменшуваного відняти різницю. Як знайти зменшуване? І правильно ви мені підказуєте додаванням. Від'ємник і різницю додають. Тож тепер я попрошу вас поставити відео на паузу і розв'язати ці рівняння. Ви пам'ятаєте, що рівняння записують в стовпчик, правда? Не в строчку, а в стовпчик. Не пишуть дорівнює, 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 в стовпчик. І отак оформлюють. Зараз зупиняйте відео, попрацюйте, потім будемо звірятися. Звіряємо. В першому х плюс 7 десятих дорівнює 9 десятих. Невідомий доданок знаходимо сума 9 десятих, відняти доданок 7 десятих. Знаменник залишаємо той самий, а 9 мінус 7 – 2. Віднімаємо, таким чином х дорівнює 2 десятих.
Дріб скоротний, тому ми можемо чисельник і знаменник поділити на 2, скоротити. Х дорівнює 1 п'ята. В другому невідомий доданок х дорівнює сума 17 дев'ятнадцятих відняти відомий доданок 12 дев'ятнадцятих. 19 знаменник без змін, 17 мінус 12 – 5, 5 дев'ятнадцятих, дріб нескоротний, тож ми його так і залишаємо. В третьому 18 двадцять дев'ятих мінус х дорівнює 15 двадцять дев'ятих, х від'ємник, і ми його знаходимо як зменшуване мінус різниця. 18 двадцять дев'ятих мінус 15 двадцять дев'ятих. Знаменник залишаємо без змін, а чисельники віднімаємо 18 мінус 15 – 3 двадцять дев'ятих. Дріб цей нескоротний, не скорочується, залишається так у відповідь. І останнє четверте. Як знайти зменшуване х мінус 5 сорокових дорівнює 16 сорокових? Додавання ми вже сказали, 5 сорокових і 16 сорокових додаємо. Знаменник 40 без змін, а чисельники додаємо 5 і 16, 21 сорокових. І теж дріб нескоротний. Ну що, дорогенькі мої, у нас з вами сходяться відповіді. Ми всі молодці. Добре, тоді рухаємося далі. Перед вами на екрані три задачки, які розв'язуються за допомогою рівняння. Подивіться, у вас треба знайти якийсь елемент в умові. В першому це у нас невідомий доданок, правда? Бо давайте позначимо його за х. В другому знайти від'ємник, ну нехай х буде від'ємник. Далі знайти зменшуване, значить нехай зменшуване буде х. І тоді за умовою складіть рівняння і знайдіть невідомий елемент. Добре, поставте відео на паузу, почитайте, поміркуйте, складіть рівняння і розв'яжіть їх. І так разом зі мною читаємо. Сума двох дробів дорівнює 40 43, а один з дробів 19 43. Знайдіть інший дріб. Інший дріб – це доданок, нехай він буде х. Тоді х плюс 19 43 дорівнює 40 43. Знаходимо невідомий доданок відніманням 40 43 мінус 19 43. Знаменник без змін 43, чисельник 21. Це дріб нескоротний, відповідь інший дріб, тобто доданок 21 43. В наступному зменшуване дорівнює 51 65, а різниця 24 65. Знайти від'ємник. Нехай від'ємник х, тоді зменшуване 51 65 мінус х дорівнює різниця 24 65. Від'ємник знаходимо відніманням від зменшуваного різницю. Знаменник залишаємо без змін 65, а 51 мінус 24 Віднімаємо 27 65. Відповідь 27 65. Наступна задача. Від'ємник дорівнює 25 49, а різниця 26 49. Зменшуване нехай буде х. Тоді х мінус 25 49 дорівнює 26 49. Зменшуване знаходимо додаванням. 49 знаменник залишаємо без змін, а чисельник додали 25 і 26, 51. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Тобто з 51 49 забираємо 49 49, це одиничка. І тоді залишається 2 49 у дробовій частинці. Відповідь. Ну як наші справи? Впорались? Порядок? Якщо у вас є проблеми, помилки, не переживайте, це не така велика проблема. Помилки є, будемо їх виправляти. Думаємо, аналізуємо, робимо висновки і наступного разу ці помилки не повторюємо. Правда? Дві задачки ще перед вами. Нам треба навчитися, вам треба навчитися читати задачу, виділяти головне і знаходити невідомі елементи. Тобто, запрошую вас, поставте відео на паузу і попрацюйте сам на сам зі своєю голівонькою. Запросіть її до співпраці. Добре? Перевіряємо. Щоб пришити гудзики до сорочки, Денис витратив 15 хвилин, а щоб її випрасувати – 10 хвилин. Яку частину години витратив хлопчик, щоб привести свою сорочку в порядок? В годині, ми знаємо, 60 хвилин. Значить, 15 хвилин з 60, 15 шістдесятих, а 10 хвилин – це 10 шістдесятих. Тому він витратив в сумі 15 шістдесятих і 10 шістдесятих, 25 шістдесятих. Цей дріб скоротний, його можна скоротити, чисельник і знаменник поділити на 5, 5 дванадцятих. Тобто Денис витратив на приведення в порядок сорочки 5 дванадцятих години. Хоча, якщо ви залишили 25 шістдесятих, я не думаю, що це буде прям груба-пригруба помилка. Добре, наступна задачка. У магазин привезли партію овочів. 9 шістнадцятих становлять від усіх становить картопля, 5 шістнадцятих цибуля, решта морква. Яку частину овочів, завезених до магазину, становлять картопля і цибуля разом?
9 шістнадцятих картопля, 5 шістнадцятих цибуля. Разом, значить, додаємо. 9 шістнадцятих плюс 5 шістнадцятих. 16 без змін, 9 плюс 5 – 14 шістнадцятих. Бачимо, що і 14, і 16 ділиться на 2. Тож ділимо 14 на 2 – 7, 16 на 2 – 8. Тобто скоротили. Разом до магазину привезли 7 восьмих овочів, що становлять картопля і цибуля разом. Так? Сходиться? Дуже сподіваюсь на це. І ще одна задачка на сьогоднішній урок. І знову я вас закликаю спочатку попрацювати сам на сам. Угу. Ставте відео на паузу. Читаємо разом зі мною. У магазин завезли партію фруктів. 11 сімнадцятих становлять яблука, 3 сімнадцятих груші. На яку частину більше завезли у магазин яблук, ніж груш? Міркуємо. Одне число більше за інше. На скільки, значить, треба відняти від більшого менше. І тоді дізнаємося. Так? 11 сімнадцятих віднімаємо 3 сімнадцятих. 8 сімнадцятих. На стільки, на таку частину більше завезли яблук, ніж груш. І теж я дуже сподіваюся, що ця задачка виявилась для вас легкою. Якщо є помилки, проблеми і ще якісь затики, робіть висновки, міркуйте, думайте, закладайте усюди у свій внутрішній комп'ютер інформацію і потім користуйтеся. Ви попрацюєте ще раз над правилами, над теоретичним матеріалом, так, повторите правила і потренуєтесь на номерах, подібних до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. Я щиро вам бажаю успіху, до зустрічі!